Вітаю! Якщо ви в пошуках виробничих та складських приміщень, вам буде корисно подивитись це відео. Мене звати Олексій Шестак, я експерт у складській нерухомості та знаю всі нюанси цього ринку. Хочу показати для вас найкращі варіанти складських приміщень, доступних на Західній Україні. Це логістичний центр «PORT Lviv». Наші склади обладнані безпильовою підлогою з навантаженням до трьох з половиною тонн на метр квадратний. Важливою складовою безпеки нашого логістичного центру є автоматична спринклерна система пожежогасіння. Вона гарантує, що ваш товар та персонал завжди будуть захищені, а також це дозволяє застрахувати ваш об'єкт. Тому ви також зможете отримати кредит під ваше власне складське приміщення. Склад має зручну локацію, що дозволить здійснювати доставку по місту впродовж п'ятдесяти хвилин. Це сучасний енергоефективний склад. Завдяки спеціальним технологіям в зимовий період ми забезпечуємо менші тепловтрати, а влітку забезпечуємо комфортні прохолодні приміщення для вашого персоналу. На наших складах є два типи заїзду. Автоматичні ворота з доклевелером та докшелтером з автоматичним підйомником відповідає всім вимогам та робить процес завантаження та розвантаження дуже зручним. Також у нас є нульовий заїзд з механічними секційними воротами розміром чотири на три метри, що дозволяє крупногабаритним машинам заїжджати всередину складу. Великий мезонін в даному складі дозволить облаштувати тут додатковий рівень зберігання та використовувати для дрібнокоміркового зберігання автозапчастин та комплектуючих. Також хочу вам показати ще декілька приміщень в логістичному центрі «PORT», що доступні до оренди. Зараз ми знаходимося в складі площею шістсот п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Також ми маємо менші приміщення. Ми зараз в одному із них. Це триста шістдесят один і п'ять квадратний метр. Хочу зауважити, що у PORT є можливість встановлення додаткового обладнання, таке як стелажні системи, ножничні підйомники та інше. PORT Lviv має пропозицію різних типів складів від двохсот до п'яти тисяч квадратних метрів, а також можливість побудувати склад під ваші потреби на території логістичного комплексу. У логістичному центрі «PORT» ви знайдете всю необхідну інфраструктуру, що дозволить ефективно працювати вашому бізнесу та забезпечує комфорт вашим співробітникам. Тут є заклад харчування, зона для відпочинку з озером, кімнати для відпочинку водіїв з душовими кабінками та санвузлом, торгові та офісні приміщення. Також комплекс забезпечений безперебійним джерелом живлення, генератором на п'ятсот кіловат, зарядними станціями для електромобілей та інтелектуальною системою доступу для автомобілів та персоналу. А однією з особливостей є те, що PORT має власний додаток, що робить можливість віддалено керувати вашим об'єктом та його експлуатацією. Аналогів такого додатку на ринку немає. Приміщення доступні як для оренди, так і продажу. Деталі можна дізнатись у відділах продажу PORT Lviv чи на сайті, який доступний в описі до цього відео.